В межах Кривого Рогу проживає 6100 учасників бойових дій, 192 воїни з інвалідністю та майже 1000 сімей армійців, що віддали за країну найдорожче, що в них було – своє життя. Всі вони отримують фінансові виплати в рамках унікальної для України міської програми соціальної підтримки. Так, на цей рік з міського бюджету військовослужбовці та члени їх родин отримують більше 92 мільйонів гривень. За 5 місяців роботи офісу «Я ветеран» його послугами вже скористалась значна кількість містян, які мають відповідну потребу.
Вже на сьогодні обслужено близько 1400 замовників послуг. На сьогодні ми співпрацюємо з 80 суб'єктами надання послуг. Коротка статистика на екрані. Топ послуг для ветеранів на сьогодні – це видача спеціальної соціальної картки для участі в соціальному проєкті «Я ветеран», призначення пільг на житло, внесення відомостей до єдиного реєстру пільговиків, державна реєстрація права власності на житло і надання інформації з держреєстру.
До адмінпослуг, якими зараз в офісі «Я ветеран» можуть скористатись військовослужбовці та члени їх родин, вже невдовзі долучиться нова можливість. Відкриється ще один консультаційний пункт.
Ми самі виступили з ініціативою, щоб наш науково-викладацький склад здійснював консультацію, безоплатну таку допомогу ветеранам військових дій, а також членам їх сімей за нагальними питаннями, тому що виникає дуже багато цивільних правочинів, це набуття спадщини, це оформлення документів, оформлення там груп інвалідності, соціальних виплат і тому подібне. І для того, щоб, ну, скажімо так, зменшити матеріальну нагрузку до ветеранів і учасників бойових дій, ми готові це робити безоплатно.
Нині в офісі «Я ветеран» захисники, захисниці та члени їх родин можуть скористатись 570 видами адмінпослуг. До них з 1 листопада додадуть тепер ще й юридичну підтримку від Криворізького навчально-наукового інституту Донецького державного університету внутрішніх справ.
На сьогодні з метою інтеграції наших ветеранів в суспільство, в Криворізьку міську громаду. Вже п'ятий місяць у нас працює офіс «Я ветеран». Прийняли багато наших вже учасників. Робимо і фінансову підтримку.
Наприкінці презентації нового вектору взаємодії та партнерства для військовослужбовців та членів їх родин, виконуючий обов'язки мера міста та керівник навчального закладу підписали відповідний меморандум.
Будемо працювати.
на користь наших мешканців нашого міста і на допомогу ветеранам.
Консультації здійснюватимуть досвідчені науково-педагогічні співробітники за участю здобувачів вищої освіти, юристів-практиків, правоохоронних та правозахисних структур. Усі бажаючі отримати безкоштовну правову допомогу можуть звернутися до офісу «Я – Ветеран» в Центрі адмінпослуг «Віза» в понеділок, середу, п'ятницю з 8 до 12:30, а також у вівторок та четвер з 13 до 16:00. Олександр Фефілатів, Сергій Іванкін, Перший міський.